двадцять четвертого серпня на стадіоні «Колос» команда «Любарці» й представники села Гора під назвою «Аеропорт Авангард» зійшлися у фіналі Кубка району. Ці дві команди зустрічаються вже не вперше.
Ми грали з командою аеропорта в першості району. В Любарцях цей матч був. Матч е, другого кола. Е, зіграли в нічию один один.
Подивитися фінальну гру і повболівати за футболістів прийшло небагато людей. Проте присутні фанати налаштувалися активно підтримувати гравців. Після того, як прозвучав гімн України, команди привітали одна одну і розпочали спортивний двобій. Того дня на футбольному полі Борисполя зібралися справді сильні команди. Любарці влітку зіграли тринадцять турів, в яких лише дві нічиї та одинадцять перемог. Команда випереджає всіх на чотири очки. У ній змагаються колишні гравці Борисфену, Нафти й Княжої. До складу любарців входять і чотири футболісти з самого села – Віталій Тищук, Вадим Антоненко, Вадим Білик і Олександр Кулик. Перший тайм пройшов під знаком рівної гри. На початку другого тайму команда «Аеропорт Авангард» забила м'яч суперникам. У цій частині матчу в любарців почалися заміни, з поля пішли травмовані гравці. Заміни не змогли посилити команду, отже футболісти з гори вже наприкінці зустрічі відзначилися вдруге. Ми запитали в організаторів, де й коли проходитиме наступний матч.
Наша наступна гра буде відбуватися в Любарцях із командою Васильків.
Обидві команди погоджуються, що турнір судили справедливо й перемогли сильніші. Гравці «Аеропорт Авангарду» вибороли Кубок району, але любарці продовжують залишатися першими в чемпіонаті. Ріма Канівець, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».